Блондинка з квитком на літак в економ-клас сідає в бізнес-клас, і нікому не вдається її умовити пересісти. Тут до неї підходить головний пілот, щось каже їй на вухо, і вона одразу пересідає на своє місце. Усі з інтересом: "Капітане, що ви їй сказали?" "Я їй сказав, що бізнес-клас на Мальдіви не летить". Під час проходження медогляду окуліст мені сказав, що в мене впав зір. Хірург сказав, що у мене почалися вікові зміни. Невропатолог те ж саме. Єдиний, хто вірить у мене, це президент. Він один вважає, що я ще років з 20 зможу пахати як трактор, і мені нічого не станеться. Дякую тобі, рідненький. Баба Дуся, що пропрацювала в школі 30 років технічкою, може з відстані 20 метрів потрапити ганчіркою в рухому ціль. Збирається дружина їхати у відпустку на море. Приготувала найкращі свої сукні та туфлі. Тут чоловік і каже: "Ні, у цьому ти на море не поїдеш". "А в чому ж тоді я поїду?" Чоловік дістає кирзові чоботи, куфайку і каже: "Якщо хочеш, щоб я відпустив тебе, то тільки в цьому". Ну, робити нічого. Одягає вона кирзові чоботи, куфайку і вирушає на море. Після приїзду чоловік запитує: "Ну, розповідай, як відпочила?" "А що розповідати? Усіх жінок модно одягнених запрошувала до театрів, кіно. А тебе? А куди ж мене запросиш у кирзових чоботях та куфайці? Мене все по кущах та по кущах". Сашко, як по-твоєму, що спільного між повією та охоронцем? Вони обоє нічого не вміють робити та сплять за гроші.